Всім доброго дня, мене звати Сергій і вас вітає компанія Елiта Селект. Сьогодні ми знаходимося в Андрія на полі фермерське господарство Феміда.
В Андрія на Феміда.
Андрій з нами співпрацює вже 2 роки і може поділитися своїми враженнями.
Да.
Це в нас Миколаївська область, Баштанський район, село Костичі, Костичі, вірно.
Костичі, да, Костичі.
І може поділитися своїми враженнями. В прошлому році опади були і дійсно урожай був кращий. А в цьому році, то есть, опадів не було, і як можемо бачити, ось такий саксон ми маємо на сьогоднішній день. Андрій зараз нам все розкаже, тому що він висіває там немалу кількість нашого саксону.
Дивіться, у нас в господарстві щороку 400-600 гектарів соняху. В тому году було 9 видів, чи сортів правильно. Залишився на цей рік у нас Саксон остався, Лімагрейн залишився, Піонер, НСХ. І взяли п'ятим видом в цьому году Даглас, це наша українська контора. По порівняну Саксон з іншими сортами, скажімо так, він на рівні Лімагрейна і Піонера. Даглас в цьому році перший останній рік був, немає. В Саксоні масло краще, ніж на Піонері. 66-й у нас Піонер було по 46-47 масло, Саксон 48-50. Що по цьому році? Опадів не було, треба було убавити норму висіву. Ми сіяли 65 тисяч, нам було десь 45-50. Тоді було би краще.
Да, було би краще, да, було би краще.
Дане поле у нас сонях по соняху, попередник сонях був у нас НСХ євролайтинговий. Зараз Саксон під експрес. Чистота поля, ви бачите, ми добились ідеальної, скажімо так. Але опадів не було і, ну, комбайн косить, заїхали, так у нас комбайн старенький, 11-12 показує, може і на 14 вийдемо.
Це по центнер з гектара.
Да, центнер з гектара іменно на цьому полю. Середня врожайність у нас по господарству поки що йде 12,5. По закінченню останнього поля 100 гектар, ми скажемо точну врожайність по полях, по сортах, по цьому, але Саксон на рівні Піонера, Лімагрейна дає так же само. Заразихи немає, як бачите, тримає класно, хоча на Лімагрейні проскочила на експресовському заразиха містами. Раджу Саксон. Треба підтримувати вітчизняного виробника.
Ще хотів би запитати по вашій рекомендації, там дуже, дуже багато фермерів довірилося нам, купували саксон, і з Березнегуватого є фермер, який купував, да, наше насіння соняшника.
Да. Да. Да, ФГ «Зеніт».
Ви як з ним общаєтесь, то що можете розказати? Яка в нього урожайність?
В нього врожайність Саксон, на одному полі в нього був Піонер 130-й, да, і Саксон. Саксон в нього, по-моєму, 22 дав, Піонер 15. От в нього Саксон в цьому году піймав один дощ і краще дав. От тут усе через посадку ще теж товариша був Саксон з Піонером Блядь, 25-м, по-моєму. Саксон 17-18, Піонер 15-14. Ну а так. У мене на деяких полях, кажу чесно, Саксон дав чуть менше за Лімагрейн. Ну, там центнер різниці було, але там масло було 46, а тут 50. Якщо зрівняти по маслу, Саксон, опять же, зробив наші елітні семена.
Зробив.
Ну, треба пробувати. У нас щороку 5-8 сортів, і щороку ми деякі удаляємо, деякі додаємо. Вже 2 роки Саксон у нас залишився в посівну, і на наступний рік теж будемо сіяти Саксон. Так що раджу, гарні семена.
Це дуже приємно, що навіть такий скрутний рік, і ви розумієте, що ну дійсно не було опадів.
Ну, у нас опадів не було.
Дійсно не було опадів.
Іменно це поле посіяно, я не пам'ятаю точно коли, але ні одного дождя не було. Був дощик, пройшов сантиметра 4 намочив, коли він вже був, ну, такий ось, да. Ну, навіть тоді щариця не полізла, вже не було оброблено. Ви бачите, тут накрито експресом по 50 десь 3-4 грама. До речі, Саксон витримує у фазі 8 лист пар отакого росту 55-60 грам експреса різного з прилипачом двойної дози.
Я пам'ятаю, ви мені телефонували, кидаєте фотографію, видерже Саксон Гранстар.
Да.
Я кажу, ну якщо пару днів, то звісно видерже.
Да. Ми тоді обробили і все нормально було.
Ось таке насіннячко ми маємо на сьогоднішній день. Ось. Цікаво було би натуру поміряти.
Можу товарку відкрити, подивитися.
Без проблем. Якщо можна, було би дуже-дуже нам цікаво би глядачам показати.
Так. Стоять, стоять, стоять. Хто у нас був? Генка возив. Гена Лозінський малий.
Набитий, витягнув своє.
Так, ось все. Це останнє поле.
Це по саксону іменно, так?
Да, іменно Саксон. Натура 420, сорт 5,1, масло 57.
Масло
Засміченість 3,6, тобто волога 5,1.
непогано, як для цього року, я рахую.
Ну, Саксон масло саме краще в Саксоні і Лімагрейн 455, але все одно Саксон кращий по маслу в цьому році. Ну, рекомендую, беріть, пробуйте і потім самі будете зніматись теж.
Дякую велике за співпрацю.
Так, добре.
Не встигли приїхати, вже обмінюємося подарунками. Бутилочка вина Саксонія. Косимо Саксон, будемо пити вино Саксонія.
Ух ти, класний у вас Саксон. Це від нас вам.
І тут. Дякую вам велике. І це жилет, футболочки вам приміряєте, там, я думаю, вам должно вистачити.
О, дякую. Шиїв, розшиїв, якщо що.
Правильно.
Все, дякую.
Дякую, дякую. А зараз будемо дивитися, що ж ми тут косимо на Баштанщині, правильно?
Да.
Що за...
Саксончик, сонях по соняху, глибоке рихлення було зроблено по 40, ні, 52 грами десь експреса грозного з прилипачом.
Чистота така у нас, врожайність десь 10-13 на цей рік, на наш край, як є.
Отримали ми відгук від нашого фермера Андрія. Андрій, дякую велике, що розказали про соняшник Саксон.
Да.
Надіюсь на майбутню співпрацю з вами.
Обов'язково замовимо семена. Уборка закінчиться в цьому році, останнє поле. Вересень місяць вже закінчили уборку. Жара дала про себе знати, і це обично жовтень, листопад, а тут вересень і все, да.
В цьому році вересень місяці все, уборка якби закінчується.
Да, все закінчується, хлопці докасюють, останнє поле, на силу встигли, то дощ, то поломки комбайна, не могли приїхати хлопці. Дзвонять, ми виїжджаємо, я кажу, ні, комбайн поламався, давай на завтра. Потім дощ. Ну, приїхали.
Дякую вам велике.
Дякую за гарні семена.
Дуже багато людей пише в коментарях, ви показуєте, як там ваші гібриди сиплять у фермерів. А де ж ваше насіння соняшнику можна купити? Так де-де? У нас, ми виробники цього насіння, ми його вирощуємо і самі реалізовуємо. І наразі я вам хочу похвалитися те, що ми маємо вже в наявності. Це гібрид соняшнику Саксон, Саксон Преміум, Саксон Екстра і Саксон Стандарт Плюс. Чим вони відрізняються друг від друга? Це фракцією. Тобто це сама крупна фракція преміум, калібровка насінинки 3,6. Це в нас екстра фракція, калібровка насінинки 3,2, а це в нас фракція Стандарт Плюс, калібровка насінинки 2,8. І наразі я вам хочу її показати. Це у нас фракція преміум, сама-сама крупна фракція, яку ми маємо в наявності по цьому гібриду. Далі у нас іде фракція екстра, калібровка насінинки 3,2. Це сама популярна фракція, яку розбирають саме-саме бистріше. Це у нас фракція екстра, калібровка насінинки 3,2. І це у нас фракція Стандарт Плюс, калібровка насінинки 2,8. Ось так якось вона виглядає. Тому, любий глядач, не гай часу, набирай вже, бронюй самий крутий посівний матеріал на посівну 2025.